Салют, вікінги! Салют, вікінги! Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги! Салют, вікінги! Салют, вікінги! Салют, вікінги! Салют, вікінги!
Салют, вікінги! Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги! Салют, вікінги! Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги! Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Салют, вікінги!
Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never
Салют, вікінги! Ну що, ціль 500 підписників досягнута. Я всім дякую. І наступна наша ціль — це 1000 підписників. Почекайте, бо ви щось косо стоїте. Ось так. Наступна ціль — 1000 підписників. І хочу сказати, я буду більше додавати влогів, більше показувати свого життя, тому що я сьогодні оцей відос, коли создавав, я дивився, що на початку, коли я знімав, ви бачили мене як людину, ви бачили, чим я займаюсь, ви бачили, чим я живу, що мені подобається. Но потім я побачив, що більше відоси заходять стосовно десь взяти одну тему на відео, що таке дисципліна, і пішов, звички, і ось так. І це чудово, я це теж буду знімати, тематика не буде змінюватись, але ще буду додавати влогів, буду показувати, чим я живу, як я живу, тому що я хочу знати, я хочу, щоб ви мене знали як людину, а не тільки як канал по дисципліні або канал по звичках, тому що на даному етапі так канал виглядає, це чисто канал, можна сказати, навчання, дисципліни, мотивації. Ні, я хочу показувати себе, я хочу показувати, як я йду до своєї цілі, я хочу показувати, з чого я починаю, ось з такого зала, ось з такого зала, тому що, щоб в майбутньому показати вам цей відос і сказати, я добився, я починав з самого низу. Тому ось так. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. З вами був я, Саша Конунг, і ми побачимо з вами вже в наступних відосах.